Давай вгадаю, твій A I-агент дає тобі повну лажу, коли ти даєш йому завдання написати якийсь шматок коду для тебе. Це відбувається тому, що L L M або A I, називається як тобі зручно, обмежений у своїх знаннях. Все просто. У його базах знань зашиті або застарілі документації фреймворків та бібліотек, або просто йому не вистачає контексту, з яким він працює. І вирішити цю проблему може M C P. Якщо ти не знаєш, що це таке, то дивись далі, зараз все розкладу по поличках. Записати це відео я вирішив після діалогу з моїм хорошим другом Максом, який є маркетологом та YouTube-продюсером. Якось він написав мені в Telegram, мовляв, Льоха, що таке отой ваш M C P і як він може мені допомогти в роботі. На простих прикладах я склав йому два плюс два і все стало зрозумілим. Тому, якщо я зміг пояснити це маркетологу, то тобі точно все буде ясно. Уявіть ситуацію, у вас є чудовий A I-агент, який вміє писати код, який дуже розумний, але є одна проблема – в нього немає доступу до ваших даних. До прикладу, у нас є GitHub, у нас є актуальна документація по нашому фреймворку, у нас є зовнішні бази даних. Але як A I-агенту дістатися до цих даних? Раніше ми змушені були писати окремі інтеграції до кожного з цих сервісів. У GitHub своя інтеграція, у документації своя інтеграція, у базі даних своя інтеграція. І тут з'являється M C P – Model Context Protocol. Це відкритий стандарт, представлений Anthropic у дві тисячі двадцять четвертому році, і він призваний стандартизувати підключення A I інструментів до зовнішніх джерел даних. M C P працює як U S B. Замість створення десятків різних інтеграцій, ви створюєте лише одну через M C P і підключаєте ваш A I-агент до джерел даних, які потрібен вам для роботи. Архітектура проста. Давайте я повідміняю ці інтеграції. Архітектура проста. У нас є M C P протокол, і він підключається до різних сервісів через свою, свої інтеграції. У, у GitHub вона своя, свій M C P сервер, у документації свій M C P сервер, у баз даних свій M C P сервер. І давайте розглянемо простий workflow, як це буде у нас працювати. До прикладу, у нас є наш розробник, він дає завдання A I-агенту, каже: будь ласка, дай мені актуальну документацію, чи навпаки, розкажи мені, як працює е, Eloquent Relationship в Laravel, до прикладу. A I-агент робить запит до M C P серверу, мовляв, дай мені, будь ласка, актуальну документацію з Laravel. Через M C P сервер він її отримує назад. Давайте я виділю це ось таким кольором.
Передає цю інформацію до A I-агенту. І A I-агент вже знає, що з цією інформацією робити, і він формує вам відповідь, мовляв, друже, ось так працює Laravel Eloquent Relationships. Так? Власне, ось так і працює наш A I-агент разом з M C P. Давайте ще раз пройдемося по схемі. Виділю іншим кольором. Ми робимо запит до нашого A I-агенту. A I-агент робить запит через M C P сервер до даних, які потрібні конкретно йому. Він сам знає, що йому потрібно, і він робить через M C P запит до ваших M C P серверів, які ви підключили. До прикладу, в цьому випадку до бази даних. Цю інформацію він отримає від M C P через цей протокол, передає його нашому A I-агенту, і A I-агент формує для вас актуальну відповідь з актуальною інформацією, чи пише для вас чудовий, класний код, який буде в рази краще, ніж той, щоб він робив це без підключення до M C P серверу. Тепер, я думаю, ти зрозумів, що таке M C P і для чого він потрібен. Став лайк, якщо відео було корисним, і обов'язково підпишись на канал та поділись цим відео зі своїм другом. Побачимось у наступних відео.